Старесенька іде по тій дорозі» Ліна Костенко. Старесенька іде по тій дорозі, як завжди, як недавно, як давно спинилася, болять у неї носі. Було здоров'я, де тепер воно? І знов іде, зникає за деревами. Світанок стежку снігом притрусив. Куди ж ти йдеш? Я жду тебе даремно, Горить ліхтар ніхто не погасив. Моя бабусю, старша моя мамо, хоч слід, хоч тінь, хоч образ свій залиш, яким я скажу тобі словами. Що ти в мені по вікна болиш, земля без тебе ні стебла не вродить, і молоді ума не добіжать. Куди ж ти йдеш, то я наливка бродить, і насіння у вузниках лежать? Ну, космос, ну комп'ютер, ну клеїни, а ті казки. Те слово, ті сади і так по крихті, крихті Україна іде собою, Боже мій, куди? Хоч озирнись Побудь ще хоч трішки. Ще є час є в тебе пізно, але є ж. зверни додому з білої доріжки, ось наш порік. Хіба не впізнаєш? Ти не заходиш, що ти вмерла. Тоді був травень, а тепер зима!» Зайшла б чи що, хоч сльози мені втерла, а то пішла і нема тебе, і нема. Старесенька іде чиясь бабуся. І навіть хто зна, як її ім'я. А я дивлюся у вікно, дивлюся, щоб думати, що може то моя.